Так, про посадку. Значить, маю отакі боби. Вони дуже смачні. У нас був кіт Рижик, він живе з Софією, то він їх любив ще більше, чим корм з пакетика, оцей кошачий. От. Використовую в борщ, тушкую, вже два рядочки ось тут посіяла, ще хочу ось до два рядочки. Так само їх можна здавати на базарі, як квасолю, як насіння гарбуза. От. Тому в цьому році вирішила посадити їх трошечки більше. Зазвичай сажаю один рядочок, отак на відстані сантиметрів 25 розкидаю по бубіку. О, стандартно ножками. Раз, два, три. І закидала. Це така вечірня медитація в мене. <laughs> Поки всі там граються, мультики дивляться. Мама вийшла потихоньку на город і досіває ті культури, які вже можна сіяти, ну і щоб вони не були побиті заморозками. Бо горох, звісно, відійшов, але ще один заморозок і чувствую, і відчуваю, що він відійде тільки в інший світ. От. Усім гарного вечора.